У Негівцях відбулося нагородження переможців першості Калуського району з футболу дві тисячі тринадцятого року. Загалом двадцять одна команда взяла участь у першості. Учасники були поділені на дві групи. З кожної групи вийшли по дві команди, які розіграли призові місця між собою. У боротьбі за третє місце футболісти села Грабівка перемогли команду із Бабина Зарічного. А лаври першості дісталися футболістам Негівець, які здолали команду із Войнилова. Ця перемога відкрила негівській команді шлях до чемпіонату району, відповідно до престижнішого рівню. Переможців першості нагородили медалями, грамотами й кубками.
В різних розмовах ви повинні знаходити завжди одну спільну думку. І думка у вас бути повинна одна. Тільки вперед і тільки перемоги. Хай щастить! Слава Україні!
Відповідно, грамотами нагороджено кращих нападника, воротаря і гравців турніру. За сприяння у розвитку футболу Калуського району нагороджено й негівського сільського голову Богдана Вагілевича.